Всім привіт! І сьогодні ми розпочинаємо роботу над підручником äh, Наталі Сотникою для 6 класу. Und heute haben wir 1. Це фамілія, родина. І в нас перше завдання: інг номер 1: Hyoritas Lit und Xinq Mit. Прослухати пісню та проспівати її. Що ж, давайте слухати. Stunde 1. Übung 1. Ich bin nicht und du bist du. Meine Mama, die gehört dazu. Sie ist ganz lieb und für mich da. Mama, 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 Mama meine Mama. Ich bin nicht und du bist du. Und mein Papa, der gehört dazu. Er ist ganz groß und er hat mich gern. Papa, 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 Papa mein Papa. Ich bin ich und du bist du und mein Bruder der gehört dazu. Er ist ein Junge und er spielt mit mir. Bruder, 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 mein Bruder. Ich bin ich und du bist du und mein Opa der gehört dazu. Er ist sehr alt und ganz schon cool. Opa, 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 mein Opa. schau nur hin, denn du gehörst dazu, die The family zusammen. Papa, mama, Opa, ich und du. Super! нас була така пісенька про сім'ю, а ми йдемо з вами далі. Übrigens nummer 2. Ergänze die Buchstaben und höre die Busstaben Потрібно Ставити відповідні літери та прослухати відповіді. Що ж, тут ми бачимо з вами. Е, ху -ху -ху. Форму однини та форму множини. Дивіться: дімута. Це у нас одна. Дефата. Це у нас також однина. ельтерн – батьки. Це у нас множина. Ді грос ельтерн. Це у нас бабуся та дідусь. гешвіст. Гвіста це у нас брати та сестри, також множина. Де бруда зараз одну хвилинку. Де брюда це у нас брат. Один, один. Де бруда це у нас брати. У нас буде ось такий тут омлаут. Де кузен, це у нас кузен. Так, літера І. І дікузans це у нас кузени множина. А, «Ді зine це у нас кузина. Дікузін. О, пробачте, пробачте, тут дві літери пропущено в нас. кузни оу. Діку – «кузени». So ді ома» бабуся. Діома с бабусі. «дзе онкель дядько. Так, щось не виходить у мене писати: Onkel, дядьки, те опа, дідусь, діопа з дідусі, ді швеста, сестра, ді швестерна, сестри, Tante, ді Тітка, дітанти. Багато тіток, тітки. Tak, Übung Nummer 3. Lies die Steckbriefe. Proчитate. Potrimno istut nasche Anketi. So, warte, ich zitate. Name ist Leon. Alter 12 Jahre alt. Familie. Eltern, Großeltern, Geschwister. Drei Tanten, zwei Onkel, viele Cousinen und Cousins. Äh, Cousinen und Cousins. Mm, Geschwister. Bruder Oliver. Канінхин kaninchen kaninchen, це у нас зайченятко. Hobbys. Bastel, щось майструвати, лезен, читати, комп'ютер шпилін. Ліблінгс штунде. Ліблінгс означає щось улюблене. Давайте подивимося в Студну. Ліблінкс, Ліблінкс, Ліблінкс. Ліблінгс штунде, улюблений предмет мате. Ліблінгс клієнт, улюблений одяг. Jeans Dżins a якийсь Sveter Pullover Lieblings Essen Pizza Ulbina їжа – піца. І ми будемо розповідати про нього ось таким чином. Er heißt – Er heißt LEON. Або ж Зай нами есть Леон. Er ist, наприклад, йому. Зараз чего у нас двойнусь? Ось так от. Er ist 12 Jahre all. Er hat Eltern, Großeltern, Geschwister, er hat drei Tanten, zwei Onkel und bla bla bla. Його знову у нас äh, слово ім'я має чоловічий рід. Тому у нас використовується sein name, його ім'я. А ось, наприклад, слово їжа на середнього роду Das Essen, Das Lieblingsessen», тому ж використовується також «sein», Але у нас штунде, як година або ж предмет якийсь предмет взагалі буде е, фах. Але тут улюблений як, да, урок, «die Stunde», тож буде зайне, тому що жіночого роду зайне Lieblingsstunde ist» Mate. Seine Lieblingskleidung sind Jeans und Pullis. То ж також тут буде seine. Kleidung, die Kleidung буде жіночого роду, як одяг. Uh, äh, йдемо далі. So. Тут такий же самий у нас приклад. Зі äh, ist або ж зі äh, heißt

Опс, це у нас фрукти. І Ія буде писатися ось таким чином. Тому що їжа середнього роду, ім'я чоловічого роду, а ось, наприклад, одяг і ре. Ось так от. І ре. So. Дивимось далі. І Ренамис Марія. Uh, sie ist elf Jahre alt. Sie hat keinen Haustier. Tak, Steckbriefe. Uh, ihr Name ist Maria. Sie ist elf Jahre alt. Sie hat kein Haustier. Ihre Hobbys sind Volleyball spielen und Malen. Ihre Lieblingsstunde ist Kunst, ihre Lieblingskleidung sind Shorts, T-Shirts und Turnschuhe und ihr Lieblingsessen ist Hamburger. So. Er heißt Alex, er ist 10 Jahre alt, uh, er hat einen Kater, einen Kater und auch hier, Kater zähl nur das die Katze die Kischka, einen Kater. Kater. Njojo Kit. Seine Hobbys sind Musik und Sport. Seine Lieblingsstunde ist Sport und bla bla bla. Aha. Lesen und gestern den Namen, höre das Audio zur Kontrolle. Прочитайте, Stadt wird да, da, produziert для de la Kontrolle. Hallo, mein Name ist. Ich bin elf Jahre alt. Meine Familie ist nicht groß. Ich habe Eltern, zwei Omas und einen Bruder. Mein Bruder heißt Kevin. Er ist 14 Jahre alt. Ich mag Tiere. Leider habe ich kein Haustier und möchte eine Katze oder ein Kaninchen haben. Ich spiele gern Volleyball und male sehr gern. Meine Lieblingsstunde ist Kunst. Ich trage gern meine Shorts, T-Shirts und Turnschuhe. Ich esse sehr gern Hamburger. Так, ми це з вами прослухали, тобто прочитали, і ми бачимо, що I have kein Haustier, у мене немає домашніх тварин.

Ah. Eins, Übung 4 Stunde 1 Übung 4 Hallo, mein Name ist Maria. Ich bin elf Jahre alt. Meine Familie ist nicht groß. Ich habe Eltern, zwei Omas und einen Bruder. Mein Bruder heißt Kevin. Er ist 14. Ich mag Tiere. Leider habe ich kein Haustier und möchte eine Katze oder ein Kaninchen haben. Ich spiele gern Volleyball und male sehr gern. Meine Lieblingsstunde ist Kunst. Ich trage gern meine Shorts, T-Shirts und Turnschuhe. Ich esse sehr gern Hamburger. Okay. Tak, my we right. So, my name ist Maria. Mit dem 6 spielt Interviews mit den Kindern. інтерв'ю. Угу. Mm -hmm. І ми бачимо: "Hallo "Hallo, Maria", zum Beispiel, наприклад. "Sag bitte, wie alt bist du?" Hallo, ich bin 10 Jahre alt." Wie ist deine Familie? Meine Familie ist groß, велика, is gross, klein, маленька. ich habe І ви можете хто у вас є. ich habe Eltern, Großeltern, zwei. Тантин, цвай омас, цва опас, а не бруда, там. Так, йдемо далі. Гра імена. І потрібно тут заповнити анкету для себе, як у праві три, та зробити презентацію. Давайте йдемо далі. Хьори ді Цунгінбреха, он шпріх нах. Протрібно прослухати скоромовки Цунгінбреха. Цунгі – це в нас язик, бреха – це щось, хтось його ламає. Тобто, зламати язика – це на скоромовка. Та пронумерувати малюнки. Що ж, давайте слухати з вами. Штунде 2, Übung 1. Der Arzt spritzt mit spitzer Spritze. Brave Bäcker backen braune Brote. Köche kochen kleine Klöße, kleine Klöße kochen Köche. Schneiders Schere schneidet scharf, Scharf schneidet Schneiders Schere. Mhm. Super.

Одну хвилинку, це музика, це в нас як музикант, ті шнайдерін, це в нас як партнер, людина, яка працює в ательє. ті феркойферін, це в нас е е продавчиня. І як ми можемо бачити, що професії жіночого роду мають закінчення Ін: бібліотекарін, Малерін, Лерерін, Феркойферін, Шнайдерін. Ось, наприклад, давайте подивимось: де артст. Жіноча форма буде виглядати ось так: діертстін. Це стосується таких професій, де у нас присутня лише одна голосна літера. Тому вона буде змінюватися у нас. The arts, діертстін, де кох, дікьохін. Наприклад, äh, зараз утворимо чоловічу форму від слова продавчиня. Де, фер, кой фа» Продавець. Феркау це в нас продавати. Зупа. віа Вайта. Але перш за все ми прослухаємо це аудіо. Штунде 2. Übung 2. Де Arzt Der Bäcker, die Bibliothekarin, der Koch, die Lehrerin, die Malerin, der Musiker, die Schneiderin, die Verkäuferin. Mhm, super. Und das, was wir Chelovici pro Facey toptic format. De Becca di Beccarin. De Lehrer Vchita Di Lehrerin. De Verkäufer die Verkäuferin. De kjoch koch di kjöchin de maler di malerin de arts die erstin. Мы зараз прослухаємо ці форми та запишемо їх. Stunde 2. Übung drei. De Bäcker Die Bäckerin. Der Lehrer, die Lehrerin. Der Verkäufer, die Verkäuferin. Der Koch, die Köchin. Der Maler, die Malerin. Der Arzt, die Ärztin. Добре, тут у нас все зроблено, і ми йдемо з вами далі. І як ось, бачите, у нас тут є правило Е, бібліотека, «Зе кох. Додаємо закінчення ін, і отримується у нас таке Жін, форма жіночих професій. ді рецель, ергенце дії, вокали. Потрібно доповнити слова «діє» голосними. Це кох м л N. Щось таке, да, у нас? Незрозуміле. І це у нас буде Дімалерін. Тобто у нас якась художниця. Де бібліотека. Так. Потрібно кудись його все записувати. М -м так. Ти бекарин. Потім идея. Нас де лера. Потем де феркоифа. Продавей. Де Шнайда. Как партной. Шнайда. Де Шнайда. И ти. Музікерін. Зупа. Це в нас готово. А ми йдемо далі. Вас паст цузамен. що підходить до чого? Шнайдерин, партней там або ж людина, яка працює в працювати. Нейт Кляйдунг. Тобто одяг. Нейен. це щось шите. Лере або лерерін. Кінда. Кінда. Unterrichtet kinder, давайте зробити трошки менше, тобто викладає дітям. Unterrichten – викладати. Der Unterricht – це в нас як заняття. Так, der Verkäufer, або ж Verkäuferin, в нас verkauftwaren, продає якісь… Äh... Варен це взагалі як е, якісь товари. Тож ми можемо сказати продав, verkaufen, варен, продавати якісь товари. Так. Малює картини. Д. Пека або жбекерін. Brot – Брод це хліб, дазброд чолові... середнього роду. Е, де музика або ж музікерін. Це інструмент, це бібліотека або ж бібліотекаріна. Берете дібезуха бюхі. Берати це як консультувати, давати якусь äh, непораду, а допомагати консультувати. Так. Die Besucher, äh, відвідувачів, про книги, стосовно книг. Der Koch, äh, kocht das Essen Und der Arzt, aberst die Ärztin behandelt, ja, beklugt ja, beklugt ja, beklugt ja, kranke Menschen, hohe Leute. Super. Hier tut uns beispiel ein Schneider oder eine Schneiderin näht Kleidung, ein Lehrer oder eine Lehrerin unterrichtet Kinder, ein Verkäufer oder eine Verkäuferin verkauft Waren und so weiter. Was sind die Personen von Beruf? Lest die Regeln und spielt Dialoge. Frau Kuhn ist Lehrerin und seine Nachbarn sind Musiker. Frau Kuhn ist die Lehrerin. Tak, prawidłowy. Jak się my chcemy що że ne. nas ktoś po ich bin Я не кажу ді Ерстін. Ми кажемо просто їх Ерстін. Зі єст бібліотекарін. Он Nachbar», наші сусіди зінт. Зінт. Окей. Музіка, як тут. Артикль нам не потрібен у цьому випадку. Йдемо далі. Was ist Herr Schwarz von Beruf? Kto, Pan Schwarz, sa Professium? Was ist von Beruf? Zenostaka ja. Phrasa. Was bist du von Beruf? Kto, ti, sa Professio, sa Professio. Starkut. Was bist du von Beruf? Was ist? Er von Beruf, was sind sie von Beruf. І бачимо тут er ist lehrer, Він вчитель. Вас macht er? Що він робить? Р. Er він викладає математику. І ось тут ми uh, бачимо Tinas. Так, uh, Tinas Oma. Давайте з'єднувати. Mm -hmm. Was ist Tina's Oma von Beruf? Sie ist Bäckerin. Was macht sie? Що вона робить? Bek... sie Brot. Вона випікає хліб. Uh, Михаельс опа. Opa... Так, давайте буду вести. Стоїться ось це міхаельс опа. Ага, не хоче ось так зрозуміло. Вас ест Міхайльсь Опа фон Берув. Ер ест Шнайдер. Вас er? е. Р. Нет Клайдунг. Йдемо далі. Herr Schwarz. У нас вже було, він у нас вчитель. але давайте все ж таки з'єднаємо. Mm -hmm. Це в нас є. Давайте візьмемо eure Nachbarn, ваші сусіди. Вас mm -hmm. sind, і мы кажемо умножені, вас sind eure Nachbarn von Beruf? And we kind of sind mal. Was machen sie? Sie malen Bilder. Так, demo dalej. Хто у нас залишився? Зелененький. Тантери. Вас istante Renate von Beruf? Sie ist erin. Was macht sie? Sie behandelt krank Menschen. Всі, от, речення, фрази можна буде знайти ось тут. Cranky Builder, Essen, так так, далі. Uh, так, йдемо далі. А, Deine Nachbarin, твоя сусідка. was ist deine Nachbarin von Beruf? Sie ist Köchin. Was macht sie? Sie kocht das Essen. Uh, Frau Miller, was sind Frau Miller? von Beruf, was sind Frau Miller von Beruf? Sie ist ähm, Musikerin, was macht sie? Und sie spielt ein Instrument. Вона грає на якомусь інструменті. Супер. Ты можем далі. Склада речі та напише їх. Herr Maya is die слово завжди на другому місці ist Koch. Pan Maya він Kuchar. Тут у нас питальне речення. І фраза, яку я писала ось тут. Ось вона зверху. Was du von beruf. Але ось тут ми робимо вас Beruf? Was Вас Sie зі Beruf? Хто ви за професією? Вас Sie зі Beruf? Мене нахбарна. Sind Lehrer – Мої uh, сусіди є вчителями. Meine Nachbarn sind – Тут у нас множина Lehrer. Вони у нас вчителі. Uh, знову у нас питальне речення йде. Was – і як ми робили з вами все це? Was ist – завжди у нас йде Дієслово. У питальному реченні після питального слова завжди йде дієслово на другому місці. Якщо ж немає у нас питального слова, як вас, ве, во, вій, ван, ві філь, то дієслово у нас завжди на першому місці. Вас єст ленесмута фонберув. Так, йдемо далі. Малер Teams опа ist. Тім' so, опа, тобто дідусь Тіма він у нас а, художник. Тімс опа іст маля. Тіс Opa і ст І останнє. І ось бачимо: тут у нас питального слова немає. Як тут було у нас вас, вас, Све, Ві. Тут у нас лише іст, тому дієслово слово стоїть на першому місці. Іст. Dein Vater Arzt von Beruf. чи є твій батько за професією лікарем? Is dein Vater Arzt von Beruf. Зупа. Все. So, і на цьому все. І ми побачимо з вами на наступному році. До наступних зустрічей!